Ігнацій Ян Падеревський – видатний польський піаніст, диригент, композитор, політик, філантроп. Перед ним схиляється весь світ – від Нью-Йорка до Нової Зеландії, від Мехіко до Санкт-Петербурга, не кажучи вже про Відень, Париж, Варшаву. Його життя тісно пов'язане з Житомирщиною, але десятки років його ім'я для нас було під завісою заборони. Ту завісу підняли тільки за незалежної України. Вперше про житомирський період діяльності світового музичного генія розповів на початку дев'яностих років минулого століття наш відомий поет, засновник обласного відділення Спілки поляків України Валентин Грабовський. Саме він зі спогадів музиканта Ігнація Падеревського, виданих в Англії і перевиданих у Польщі, дізнався, що той придбав для свого батька Яна Падеревського будинок у Житомирі по вулиці Подільській на березі Тетерева.
Чому вибрали Житомир саме для батька Падеревського? Ну, по-перше, що сам старий Падеревський, він взагалі-то народився тут же, в Іванкові, біля Житомира. І в Житомирі він, очевидно, і бував, і не раз, і жив. І ще є один такий момент, який мене наштовхує на таку думку, чому саме він вибрав Житомир. Тому що в Житомирі, крім Падеревських оцієї гілки, жили ще міщани Падеревські е, теж, які до останнього часу я думав, що це може бути просто однофамільці або далекі родичі. Потім, коли я вже став е, глибше копати цей родовід, генеалогічне дерево, виявилося, що ці Падеревські, які жили в Житомирі тут на різних вулицях, то це е, е, походження від його двоюрідних братів, цього старого Падеревського. Тобто це прямі родичі. І, очевидно, вони зналися якимось чином, і він собі вже до своїх сюди і перебрався, обрав Житомир. Ну і плюс, що губернське місто, і спокійне, тихе, і більш-менш відносно дешеве.
А потім знайшлося й піаніно, на якому геніальний музикант грав для своїх друзів, для родини. Прекрасні звуки крізь відчинені вікна пливли в зоряний літній вечір і збирали в навколишніх садках та на схилах Тетерева багато шанувальників. Знайшлися ноти невідомих досі його творів, його два музичних альбоми, книги, малюнки.
Що стосується зв'язків Падеревського з Житомиром, то, звичайно, вони досить міцні і сталі, тому що в Житомирі оселився наприкінці дев'ятнадцятого століття батько Ігнація Яна Падеревського, Ян Падеревський, який навіть придбав тут десь, ну точніше не він, а його син, для нього придбав невеликий кар'єр. Щоправда, не, не так і не вдалося поки з'ясувати, де саме. Це було певне джерело прибутків для батька. Придбав тут будинок на Подолі, на Подільській вулиці. І е, зрозуміло, що турботливий син час від часу приїжджав до Житомира, жив тут, в нашому місті, певний період і не один раз. І будинок, в якому він бував у батька, зберігся на Подільській вулиці, але, на жаль, в дуже жахливому стані. Сьогодні його впізнати неможливо. Практично з кожного вікна двері, ну, як заведено в Житомирі. Це сумно, тому що польська громада, польські організації неодноразово порушували питання про увічнення пам'яті Падеревського, встановлення меморіальної дошки на, на будинку, де він бував, де жив його батько. Але, на жаль, там нема на чому цю меморіальну дошку встановлювати.
Над поверненням пам'яті про нашого видатного земляка стало працювати польське наукове товариство в Житомирі. Тож і недавно запросили науковців, краєзнавців, студентів і організували поїздку до села Курилівки Хмільницького району Вінницької області, де, як вважається, в листопаді тисяча вісімсот шістдесятого року народився Ігнацій Ян Падеревський.
Сумно, але факт, нічого не зосталося в пам'яті жителів цього села про ту відому родину. Жодного сліду від маєтку, його мурів, великого саду й квітника. Кажуть, що з цегли, що була стінами дому, збудували у двадцятих роках минулого століття сільську школу. Відомо, що маленькому Ігнацію було близько року, коли померла його мама. Нібито вдалося знайти її могилу на найбільш запущеній ділянці сільського кладовища. Могильну плиту, пам'ятний знак біля школи вже при незалежній Україні поставили польські побратими. Вони ж подарували і більшість матеріалів для невеличкого сільського музею.
Вперше про Ігнація Яна Падеревського ми взнали у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Приїхала до нас делегація з Польщі з, з такою метою встановити місце народження. Дійсно, вони об'їздили майже всю Україну, і лише одна Курилівка на Поділлі відповідала всім цим вимогам. Потім наша колишня вчителька історії почала проводити дослідження, опитувати старших людей, які дійсно казали, що в нас був такий управляючий, як Ян Падеревський, батько Ігнація Яна Падеревського. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року ми зробили невеличку таку експозицію, присвячену цьому діячу, і поступово почали поповнювати експонатами наш музей. Більш таку детальну реконструкцію він, цей музей, отримав у дві тисячі десятому році в зв'язку з сто п'ятдесятою річницею з дня народження. В цей же самий період була встановлена меморіальна дошка, спонсорована Тарнопським повітом Малопольського воєводства. Було урочисте відкриття. З тих пір наш музей прийняв, ну, дуже багато делегацій. Всі вони у нас є записані побажання їхніх делегацій. Практично за рік буває в нас три-чотири делегації, це таких потужних з Республіки Польща. Приїжджають діти, учнівська молодь з Польщі, приїжджають діти на екскурсії з усього нашого району.
Я в цій школі працюю, ну, трохи працюю вчителем історії, і так склалося, що вже з дня заснування музею, це був дві тисячі п'ятий рік, я тоді тут працював набагато більше, і так я залишився до цих пір, якби завідувач музею, екскурсоводи і все разом. Ну, музей якраз, власне, такий музей, як зараз він є, він створений у дві тисячі п'ятому році. Ну, чергову річницю Святкування ювілеїв Падеревського. Місцева влада виділила нам приміщення, сучасне приміщення музею, тому що раніше там була шкільна, потім сільська бібліотека. Ну і так, спочатку з одної кімнати, а потім трохи розширили. І ми все практично робимо самі. Все, що там є, це зібрані нами матеріали. Інколи, ну як, більшу міру навіть, чим ми, допомагають, власне, делегації з Польщі, які щороку майже по п'ять-десять, як коли делегації приїжджають і обов'язково щось привозять, чи на дисках, чи по інтернету передають. Ну, а місцеві, що можуть, то підказують. Ну, в нас жителів вже практично майже немає тих, хто щось би помнив і знав. Та й він тут був, як ви знаєте, там менше року, сто п'ятдесят років назад. Єдиний свідок, який, може, його бачив, такий він німий, він нам нічого не скаже, вон та церква. Вона одного року з ним дня народження, скажімо так, майже разом. Вона відкривалася на Дмитра, і він, ви бачите, шостого листопада, церква восьмого листопада, в один рік практично вони. Тільки він хрестився в Хмільнику в костьолі.
Житомиряни вклонилися землі, що дала світові великого генія, поклали квіти на могилу його матері. Тут лежить її прах, чи не тут, вона відчує тепло людських сердець, і Бог бачить людське визнання.
Падеревський – це велика людина. Він був українцем за місцем свого народження, а поляком за кров'ю, поляком за вихованням, за почуттями, за служінням батьківщині. Це була людина-легенда, яскраве життя якого було сповнене подій, зустрічей, діянь. Він народився в провінції в українській, але е, ним захоплювався увесь світ. Він грав е, в королівських палацах, спілкувався з видатними людьми свого часу. Е, Ігнацій Ян Падеревський зробив дуже багато для своєї батьківщини, і тому люди повинні нести е, відповідальність і е, віддати шану своїм корифеям, які поклали своє життя, е, свою душу е, на служіння свободі, на служіння батьківщини, саме таким людям, яким був Ігнацій Ян Падеревський.
Хоча заборона навіть згадувати в колишньому Радянському Союзі ім'я Ігнація Яна Падеревського сховала за сімома замками всі документи стосовно його біографії, тепер дещо починає відкриватися.
Після поїздки в Курилівку зацікавило все-таки підтвердити ті матеріали, які нам продемонстрували і Я ще на свою голову пообіцяв е, директору школи і заодно цьому музею, що підніму ще цікаві документи, бо в них в музеї їх немає. І абсолютно я не збирався шукати якусь сенсацію, а просто підтвердити ті факти, які вже давно усталені. Я не сумнівався абсолютно в тому, що Падеревський народився в якому там шістдесятому році, так? В шістдесятому. Абсолютно не сумнівався, не сумнівався в тому, що в Курилівці. Але потім, коли став шукати, виявились деякі нюанси, які дещо спростовують його біографію. Ну, не буду всі карти розкривати, але скажімо так, що тут є два варіанти. Або він народився не в шістдесятому році, або не в Курилівці. Тому що метричні книги Хмельницького костьола за шістдесятий рік, куди входила і Курилівка, запису про народження Падеревського конкретного немає.
А про хрещення?
Ну, оце ж і є народження і хрещення, це ж одні й ті ж самі книги. Ну і це ще треба з'ясувати, де він народився, це одне. А друге, те, що мама його не похована в Курилівці, то це факт уже доведений, тому що є запис про її смерть, де написано, що вона похована на Хмельницьких, на Хмельницькому приходському кладбищі, тобто римо-католицькому. Так, як і заведено було, що ховали на, на тому кладовищі, де був костьол. У Курилівці костьола не було, а був у Хмільнику. Повезли туди.
Ігнацію було близько року, коли померла мама, його виховував один батько. За якийсь час царська влада заарештовує і батька за участь у січневому повстанні тисяча вісімсот шістдесят третього року за незалежність Польщі та України проти Російської імперії. Маленького Ігнація забирає до себе тітка. Її маєток був десь у Чуднівському районі на березі Тетерева, чи в самому містечку, чи в якомусь селі, все забуто, нічого не відомо. Чи лишилося нині щось від нього, чи нема й сліду, теж невідомо. Коли хлопчикові сповнилося дванадцять років, його повезли вчитися до Варшавського музичного інституту. Здібного юнака залишили там і викладачем по класу фортепіано. Але він продовжував навчання у Берліні, потім у Відні. Перший публічний виступ його як піаніста теж відбувся у Відні. А потім Париж, Сполучені Штати, Швейцарія і весь світ.
Його називали другим Шопеном. Королева Англії Вікторія запрошувала його на особисті концерти. Президент США величав його генієм музики. Але Перша світова війна повернула його погляд і на політику. Під час концертів на Заході, використовуючи свою популярність, він ратував за незалежність Польщі від Росії. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року він повертається до Польщі, співпрацює з Юзефом Пілсудським і стає першим прем'єр-міністром Республіки Польща, котра таки здобула свою незалежність. Звідси і повне замовчування його імені та слави на території Радянського Союзу. Хіба могла вибачити Росія, чи царською вона була, чи комуністичною, котра завжди хотіла поглинути когось, те, що з-під її влади відірвався такий ласий шматок, як Польща? Падеревський швидко відійшов від політики, знову концертував у Відні, Нью-Йорку, у Мехіко та Парижі. Займався благодійністю, п'ятсот тисяч доларів віддав безробітним музикантам. Завжди підтримував Польщу. Помер тисяча дев'ятсот сорок першого року в Сполучених Штатах. Але Росія його так і не простила.
Це геній не тільки польський, а й український. Він тут народився. Тут він цю землю, від цієї землі пішло, в нього творчість пішла. Що, Корольов, що, українець чи що? Але ми гордимось, гордимось ним. Так оце, якщо поляк, то зразу вже й дистанс. Бо це колись правильно пан Георгій сказав, білополяки були. Які там білополяки? Білофіни були. Ще якісь.
Белокитайцы, белокитайцы даже были.
Ще були білоче, о, білочехи ще були, ще якісь там білі були.
Белокитайцы
Вороги. Бо ми червоні, то вороги. І цей дистанцію цю поставили отак, ви знаєте, і вона в свідомості, як чревоточина якась, сидить ще деякими в головах людей. Сидить. А сьогодні ви у своєму селі народилася така людина, світовий геній на весь світ. Ви повинні оце, жителі села, тут діти, ви повинні знати, що це як сонце отримує, то як місяць отримує світло від сонця, так і ви отримуєте частинку тієї слави, що приніс Падеревський. Ви славні нащадки великих батьків. І Падеревський, хоч ви можете серед вас тут і українці, і поляки, але всі ви Жителі, громадяни України.
В Житомирі в будиночку на Подільській до своїх останніх днів прожив батько Ігнація Ян Падеревський. Могилу на польському цвинтарі, де він похований разом зі своєю другою дружиною Марією Стеньківських, віднайшли і доглядають активісти польських національно-культурних товариств. Наймолодшу сестру музиканта Марію Падеревську ще пам'ятають деякі старші люди, котрі жили на Подолі та на Мальованці. Вона була вчителькою музики, бо теж мала музичний хист. Але, як сестрі ворога народу, їй заборонили працювати. Вона не мала за що жити, тож сусіди їй носили якісь продукти, аж поки їм влада не заборонила це робити під страхом арешту. Марія Падеревська померла тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року від голоду.
В протоколах Житомирської міськради, коли вона померла, а там же частина будинку була вже комунальна, а частина ще, та, де вона жила, вже приват, ще приватна її. І коли вона померла, померла вона без, ну, родичів вже не було ніяких, то є протокол міськради про те, що е, треба, значить, як безхозне виморочне імущество передавати в відання комунгоспу. Але е, сказали, що е, так і записано в цих матеріалах міськради, що у неї десь є, у нее где-то проживает брат в Польше, вот, то поки його не знайдемо, то виморочним воно не може бути, ну, по юридичному, по закону. Це говорить про те, що вони навіть не знали, що він вже давним-давно помер, ще в сорок першому році в Нью-Йорку. Да. Але чули, що десь брат в Польщі живе. Ну, він жив вже в Польщі, правильно? То це говорить про рівень наших, нашої чиновників міських, які навіть не чули, хто такий Падеревський, і його рівень, його ім'я. Ну, а те, що в Польщі живе, значить, мігрант, все, там такий, сякий.
Ми не цінуємо своє минуле, не цінуємо пам'ятні місця. Я приводив приклади про Європу. Ми теж Європа, але, от, на жаль, така не дуже цивілізована поки, де навіть якийсь камінь, де побувала якась видатна людина, то там біля цього камня чи на камні табличка стоїть, що тут бував такий, такий-то. А в нас навіть будинки, в яких ці люди народилися або жили, знищують, зносять або не вічать, отак як пам'ятник, будинок Падеревського. Це чисто політичний висновок, але він замішаний, так би мовити, на вивченні історії. Я думаю, що ті сімдесят років Цього більшовицького експерименту вони до цього і привели. Тому що люди, по-перше, винищені були цілі покоління людей, було винищено пам'ять про багато подій і багато видатних людей. Це по-перше. А по-друге, люди боялися пам'ятати. Ви розумієте? Після тридцять сьомого року пам'ятати було шкідливо для здоров'я. Тому, звичайно, ну, пам'ять була вибіркова така. Одне треба було пам'ятати, а інше не треба було. І тому оцей перервний зв'язок поколінь і записано вже, скажімо, в код людей цей страх знати, що зайве, воно дало взнаки. Тому сьогодні якось, ну, не, немає того відношення до минулого, як до свого минулого. Тому що воно було переписано, заборонено або, або невідомо.
І тільки нині, через багато десятиліть, завдяки таким ентузіастам, як Валентин Грабовський, краєзнавці, як активісти Польського наукового товариства, Ігнацій Ян Падеревський повертається до своїх земляків. Було встановлено і урочисто відкрито меморіальну плиту на могилі Марії Падеревської, дитячій музичній школі номер п'ять, котра найближче до того дому на Подільській, присвоїли ім'я Марії Падеревської. Польське наукове товариство проводить багато заходів, щоб Ігнацій Ян Падеревський залишався в нашій пам'яті, залишався з нами.
Тільки у дві тисячі першому році, коли були обходи святкування ювілею Падеревського з дня народження і з дня смерті, от наша Житомирська земля, єдина в Україні, взяла участь в цьому святкуванні, тому що був об'явлений рік Польщ, рік Падеревського. І багато ми якраз відкрили ім'я Падеревського. Ми зробили меморіальну кімнату в цій же музичній школі номер п'ять, і концерти, і конференцію наукову. І з того часу, якось дві тисячі першого року, Падеревський весь час з нами. От ми не, не буває якогось такого року, який ми не проводили заходи. І я хочу сказати, що от започаткували навіть перший, ну, був в дві тисячі п'ятому році проведений перший всеукраїнський конкурс камерних ансамблів імені Падеревського у нас в Житомирі, він уже пройшов вже три Рази. От і є такі диски, які нам подарувала польська витворня паперу Вартощових. Це та фабрика цінних паперів у Варшаві, яку саме Падеревський започаткував, тому що він був не тільки музикантом, але й меценатом. І всі ті гроші, які говорив пан Руслан, що він багато заробляв, він всі віддавав для батьківщини, на користь своєї батьківщини.
Без минулого нема майбутнього. Про це треба пам'ятати нам усім. Історію не треба переписувати, треба тільки дописати ті сторінки, що були вибиті з нашої пам'яті, щоб нарешті мати європейське майбутнє.